Хто, як не ми, так Адам Горбатюк каже про своє рішення захищати свою землю від ворога.
Гей, на Хортиці, там, де віє вільний вітер, там збираються, Україно, твої діти.
Він професійний музикант, зараз кулеметник у складі Національної гвардії України.
Я резервист першої черги, але навіть не задумувався, побіг при першій же можливості. двадцять восьмого числа я вже був в строю.
До війська Адам Горбатюк пішов добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Щастя і станиця Луганська. Ну, наскільки я знаю, що вже вони не наші. Ось, і що обідно, дуже до сліз просто. Поки що ми його не відвоювали назад, але я впевнений, що все буде Україна. Ніхто крім нас, тому що якби всі тако просто десь повтікали за кордон, так що як я дивлюся по телеканалах і чую по радіо, як хлопці передягаються в дівчат і втікають. Ну це, це стид і позор. Я просто є патріот своєї держави.
Чоловік розповідає, бойовий досвід, який отримав на початку війни, допомагає йому зараз.
Одне діло бути теоретиком, прочитати про війну і тактику, і стратегію в книжці, а зовсім інше пропробувати це все як в реальному бою. Хлопці, які прийшли так само от на початках, вони прийшли свідомо. Я так думаю, що в них є, вже було бажання до того. Тим більше психоемоційний стан всіх відмінний, всі просто рвуться в цей бій.
З початком війни в Україні воювати добровольцем пішов сорокап'ятирічний Петро. Він батько шести дітей.
Маю поняття, що таке війна і що треба захищати комусь. Дружина, звісно, не пускала з дітьми. Я вирішив, що треба.
Де несуть службу бійці Нацгвардії – військова таємниця. Цілодобово солдати відточують свої вміння.
Наші хлопці, попри бойові завдання, кожного дня тренуються, набувають якихось нових навичок і постійно вдосконалюють свої фахові і методичні знання для того, щоб бути професіоналами своєї справи. Національна гвардія України у воєнний час разом із побратимами зі Збройних сил України виконує службово-бойові завдання по різних напрямках.
Адам Горбатюк каже, під час служби знаходить час для написання нових пісень.
Гімн Національної гвардії є, але ну, я хочу ще запропонувати свій варіант того гімну. Я думаю, що встигну дописати. Лірика, я думаю, що зараз недоречна, більш патріотичні. А взагалі на російську зараз у всіх почалася алергія. Якщо ти живеш в Україні, ти маєш спілкуватися українською. У нас є все, і бажання, і здоров'я, і підтримка всього світу. Та я навіть на крихітку не сумніваюся, що ми переможемо. Ще не згинула та козацька грізна сила, що країну боронила. Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.